А чи знали ви, що Панас Мирний захоплювався українською мовою та літературою з раннього дитинства і знав Кобзаря на пам'ять? За Кобзарем та за книжкою «Українські приказки і прислів'я» Панас Мирний самотужки вивчив українську мову. Панас Рудченко узяв собі псевдонім Мирний, а деякі твори узагалі публікував анонімно. Свої роботи Мирний ховав у ящику від сала, що зберегло їх від знищення під час обшуків. Панас Якович писав тільки про те, що було насправді, і свідком чого він був сам. Наприклад, героїня роману «Повія» – це реальна дівчина, з якою Панас Мирний познайомився в її шістнадцять років. Він слідкував за її життям, спілкувався з нею та описував усе у творі. На могилі Івана Котляревського, коли відзначалося сто п'ятдесятиріччя від дня народження поета, Панас Мирний виголосив коротку промову, яка перегукується із сьогоденням. «Хай інші, більш дотепніші від мене, розкажуть людям про твої діла невмирущі, а я прийшов скласти на твою домовину свої гіркі жалі та пекучі сльози, що тебе тут немає, і нікому повідати про те сучасне лихо, що доводиться переживати нашій неньці Україні».